Привіт, друзі! Я не знаю. Я щось давно не грала в Grow a Garden, реально. І багато чого пропустила. І я хочу показати свій інвентар в Grow a Garden. В Adopt Me я вже показувала. О, команда. Хто побачить це відео, просто біжіть. За Кокоманго. І я. Я реально не хочу, щоб вас скамили. Але, ну, знаєте, все ж таки, все ж таки, можуть скамити і в Grow a Garden. Це ж просто знущання. Нащо скамити? От навіть вам паті собачка каже, не ведіться на скам. Ах, якісь люди все одно ведуть. І так. Ну, я... Ну, ї- зараз е, Grow a Garden Jungle вже зробив. Типу, щоб можна не було вестись на скам. Можна було пройти. Але хочу розказати, які вже давненько грають в Grow a Garden, як я, що не було колись таких білетиків. І просто мінялись, хто перший, хто другий. І багато хто скамив. Багато. Ну, як в кожній грі. І правда, будь ласка, не йдіть на обман. Яким він не був. Хоч маленький, хоч ні. Ну, я давай не будемо цю тему зараз піднімати. І я краще покажу моїх тваринок Grow a Garden. І так. Спочатку от така білочка. Космонавтик, вона не дуже маленька, але й невелика. Але вона гарненька. Така у мене кіт, ні. Така гарненька. Але краще замість білого була б блакитненька. Ось такий лебідь у мене є. І ще от така королева бджола. Така маленька. Хм. Ну і у мене ще тут багатенько твариночок.
Так, ну, наприклад, у мене червона пандочка. Вона така маленька. Хоч в Grow a Garden, хоч в Adopt Me, хоч в житті. До речі, напишіть в коментарях, яка вам більше подобається червона пандочка в Adopt Me, е, в Grow a Garden чи в житті. Я не знаю. Мені, мабуть, в житті в житті. Ну, давай тільки один варіант, будь ласка. У мене ще така лисичка гарненька. М, У мене ще є така. Вона просто з літнього оновлення. А це з літнього оновлення. Ось собачка, яка мені попалась. У мене Чикен Джакін. Хто не знає, колись на битві Джандла із Семі. Ем, хто буде горошком? Чи це боби? Я не знаю, чесно кажучи. Роздавали там Чикен Джакена. І золотий горошок. І у, я хочу показати просто. От у мене Elephant Is. Такий у мене Elephant Is. Moon Melon. Мені його, кажеться, видали. От такий е, око, <laughs> не знаю, як воно називається. З Хеллоуінчикого оновлення. Тут у мене перчик, а тут у мене боби. Що це горох? Горох. Ну, і тут у мене Бон Блосон. Бон Блосон. Я зовсім влітку вставала вісім ранку, <laughs> щоб. Хоча, мабуть, це і не так рано. Ну, вставала пораніше, раніше, щоб зробити завдання, щоб отримати цей Бон Блосом. Я старалась. Заради цього Бон Блосону. І я вже не знаю. Ну, я так рада, що я встигла е, цей Бон Блосом отримати. У мене от, як бачите, три секстиліони е, цих монеток. Багато у мене. У мене отут ще є лебідь. Ну, і у мене тут є ще тваринки. У мене є носоріг. Такий гарненький.
Хом'ячок. Ой, влі... він теж влітку. Його там він дуже рідко з'являвся. Але я встигла, ну, його отримати. Там в якийсь момент я зайшла і отримала таку маленьку хом'ячка. Хумка. Ну, не хумка, я не знаю. От у мене е, з, з такого оновлення до динозаврика оновлення теж є. О, скіні нубіка щось у мене біле. Тільки. Ну, і тут у мене ну, прям такі рідкі. А тут у мене така кицька з хеллоуінського оновлення. Така ще друга лисичка, це друга. Тут у мене ще такий. До речі, давай ще в коментарях проголосуйте, яка вам подобається більше королева бджола. Ну, давай не будемо королеву бджолу, давай просто бджолу. Чи краще королеву бджолу? Ну, думаю, давай краще королеву бджолу. В Grow a Garden вам більше подобається? Е, в Adopt Me чи в житті? Проголосуйте в коментарях. Буде цікаво мені почитати. А ще давай проголосуємо за лебідя. А в Adopt Me зовсім є лебідь? Я навіть не знаю. Ні, ну давай краще за білочку. О. Ну давай не за космонавта білочку, тому що на в житті на в Adopt Me немає. За звичайну білочку в Grow a Garden вона теж є. Що ти хочеш, челік? І так. Яка вам більше подобається білочка? В Adopt Me, в Grow a Garden чи в житті? Проголосуйте теж в коментарях. Мені буде дуже цікаво проголосувати. Ваші голосування, тобто читати. Ну, у мене ще такий робот, колись на оновленні його роздавали. У мене ще з адмін аб'юзу битва Джадала. І самі ще отака бджілка. Отака. Ем, ем, ой, а хто це? А хто це? Ну, отака теж з битви Джадала. І самі. І десь ще був типу Лев Лимон. Як Grow a Garden додумався зробити брейнротські Брейнрот тваринок. Я не знаю. Як, як, як так? Не знаю. Мені кажется, що. Мені кажется зовсім, що ця вся битва була зовсім. Типу, щоб просто продвинути гру, продвинути ігри. Щоб всі одягали горошки, щоб рекламували, щоб всі хвилювались. Я тоді була ще, ну, не так, не так. Була ще трішечки вірила в усе. Е, у всякі міфи Grow a Garden. Ще, ну, не Grow a Garden, Роблокса. Так що я вже думала, що там чи Джандл захопить Steal a Brainrot, там будуть тварини. Чи Steal a Brainrot будуть тварини Брейнроти. Я вже подумала. Ну, Steal a Brainrot є типу Monkey Джандл. Я не знаю. А, а ви уявляєте, як так було, якби, типу, що тваринки йшли в Steal a Brainrot, а в Grow a Garden були не тваринка, а Brainrot. А який і найрідкісна тваринка, найрідкісніша тваринка була б не ну, не яка отут, не знаю, яка не. А ем, ну, чи Мяуло, чи Strawberry Elephant. Уявляєте, який би був би хаос? Я не уявляю навіть. Ну, це жах би був. Ну, але думаю, було б цікавенько. Ну, добре. Всім па-па! Дякую, що подивились відео до кінця. Підписуйтесь.